Всім привіт! Сьогодні неділя, двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні наша тема відео мала бути, чому не варто замовляти на сайті Агромаркет. Адже саме на цьому сайті відправляють саджанці, які не відповідають дійсності. І я хочу вам продемонструвати наші саджанці винограду. Ось таку корневу систему вони мають. І ось така гарна в них лоза. Ми вже будемо готувати їх до відправки, хто вже замовляв. А тим, хто замовляв саджанці, у нас разом із черенками будемо відправляти пізніше, тому їх поки прикопаємо, так як ми ще не зробили обрізки. А хто ще не встиг придбати, замовити у нас саджанці, то можете це зробити, зателефонувавши за номером, який я прикріплю. І так як у нас ще є вільні форми, то можете їх собі забронювати. Ось такий саджанець аватару, який ми розігрували в нашому першому розіграші, ми будемо відправляти нашому переможцю з такою кореневою і з такими гарними лозами. І поїде цей саджанець у Львівську область. Очікуйте. Зараз я вам хочу показати, які саджанці у нас ще є не заброньовані і які ви можете ще у нас придбати. Так. Це у нас є буба. Ось такий саджанець. Казка, кишмиш. Гарні такі лози. Це у нас динька. Гарна така корнева. Красавчик у нас ось є. Дубовський розовий. Веліка. Хелена. У всіх гарна коренева система. Полонез п'ятдесят. Юліан. Такі дві гарні лозички маємо.
Велора, Цимус, Богатир, Шахерезада, Слава, Біла акація, Сенсація. Тут уже три лозички. Так. Юбілей Калугіна. І ось тут Еверест і клубнічний. Ось такі саджанці ви ще можете у нас замовити. Повертаємось знову до нашої теми, чому не потрібно купувати кущі, саджанці чи будь-які інші дерева в агромаркеті. Ось, до прикладу, у нас є один, один виживший з десяти саджанців «Європейська гордість». Чому кажу виживший? Тому що ми їх купували осінню і садили їх, а весною прокинувся лише один. Ось цей один у нас прокинувся, а всі інші ні, тому що були почорнівші і засохші. А ось цей, як то кажуть, був виживший, тому що йому жалко, тяжко жити, <laughs> жалко вмерти. В інші ями ми висадили, замінили ті саджанці, які замовили вже в перевірених людей, які займаються дійсно виноградарством. А ось цей бідолага два роки ріс до першої проволоки на шпалері, а на наступний рік аж дав сигналку. У рекламі агромаркета це мав бути кишмиш першого класу, без насінневості, виведений селекційною розробкою у Греції, сорту «Європейська гордість». Ягода тут мала бути двадцять на сорок міліметрів, видовжена, хрумка, синього кольору, без кісточок. Грона від сімсот до півтора кілограма. А вродило грона грамів на сто-сто п'ятдесят, ягода розміром зелений горошок, який в банки закатуємо на салати.
І в тих ягодах було такі кістки, що ще й можна зуби було поламати. Ось такі класні саджанці продають в агромаркеті. В минулому році ми його, звісно, перещепили на Ламборджині методом чорним в зелене. Прищепи у нас прижилися, пішли в ріст, але чомусь не визріли. Стояли зелені аж до місяця листопада. І, звісно, вони не перезимували. І цієї весни ми знову зрізали цей кущ на зворотній ріст для того, щоб знову перещепити. Ми його перещепили на полтавський манікюр. Ось тут методом в розщеп зелене в зелене, і ось тут. А ось тут методом окуліровки. Тому що в червні місяці тут була дуже тонка лоза, як сірник. Черенком прищепити не виходило, тому ми чекали до серпня, щоб вона трішки підросла і потовстішала. В слідуючому сезоні, весною, я вам покажу, як спляча брунька стартує та йде в ріст. Трішки пізніше, коли ми будемо робити обрізку, я вам покажу, як ми будемо його обрізати. І тому робіть самі висновки, де варто замовляти саджанці, чи на таких хитрих сайтах, чи, можливо, у нас, до прикладу. Ось і все. Дякую всім за увагу. Думаю, всім пояснили, висновки зроблені. Тому замовляйте саджанці в перевірених людей, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною далі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і всім до зустрічі!